Тернополяни День міста святкували разом із автоцентром «Тернопіль Авто». В рамках всеукраїнського проекту «Святкуй День міста разом з ЗАЗ» автоцентр «Тернопіль Авто» організував виставку автомобілів на театральному майдані. Представлені на виставці якісні та доступні автівки ЗАЗ справедливо завоювали лідерство на автомобільному ринку України та зайняли перше місце з реалізації нових авто. ЗАЗ Віда, ЗАЗ Сенс входять в топову п'ятірку найпопулярніших авто в Україні. ЗАЗ Сенс надійний і невибагливий у використанні. Модель оснащена силовим агрегатом об'ємом 1,3 літри з механічною коробкою вітчизняного виробництва. Комерційне рішення з відмінною функціональністю ЗАЗ Ланос Пікап з типом кузова фургон. Цей автомобіль стане справжнім помічником у господарстві та бізнесі.
В автоцентрі «Тернопіль Авто» постійно діють акційні пропозиції на автомобілі ЗАЗ, які можна придбати як за готівку, так і в кредит. Саме зараз діє унікальна пропозиція на комерційний автомобіль Lanos Pickup, який можна придбати з вигодою 5850 гривень. Ціна від 97 110 гривень та гідні експлуатаційні характеристики роблять Lanos Pickup одним з лідерів легкої комерційної техніки.
ЗАЗ Віда представлена кузовом седан та трьома стандартами комплектації. ЗАЗ Ланос користується неабиякою популярністю в експозиції. Він упевнено наздоганяє лідерів продажу легковиків. Відвідувачі виставки кажуть, економія палива, зручність в управлінні, надійність та безпека – такі основні переваги авто ЗАЗ.
Автомобіль я купляв у 2007 році. До речі, автомобіль марки Lanos Deo, тоді ще він так називався. Автомобілем дуже задоволений. До речі, за цей час ні одного разу я не був на ремонті, крім технічного обслуговування обов'язкового.
Запрошуємо усіх власників автомобілів у сервісний центр «Тернопіль Авто», а також наш автосалон. Адже зараз діють знижки до 15% на запчастини та до 20% на обслуговування.
Запрошуємо всіх відвідати наш автосалон і тим самим підтримати нашого українського виробника.
Придбати автомобілі ЗАЗ може кожен за адресою: Тернопіль, вулиця Довженка, 6. Довідки за телефоном 43 43 39.